Чітко вообще відправляємо від однієї упаковки, тобто від упаковки 10 штук. Але якщо ви замовляєте там, комусь може треба 12, комусь 15, комусь 117, так само ми можемо це все зробити. От людина замовила одну упаковку цілу, 10 пач, 10 штук, і замовила ще 7 штук. Ну, треба людині зробити доріжку. Ну, от можемо так і вам, в принципі, зробити. Це штука і класна, яку можна везде, де хоч примінити. 135 гривень секція, 60 на 40, розмір її, висота 4 сантиметри. Висота 4 см, машиною можна їздити, на незасипану ми бусом наїжджали. Коли засипати щебнем, хоч і КАМАЗом їздять. Вона, бачите, має ось такі з'єднання, то з'єднується між собою. Навіть одну штуку, коли ми положимо і засипемо її щебнем, вже вона нікуди не з'їде, тобто вона вже, ну, буде зафіксована. А це дуже класна альтернатива бруківки, бетону, тобто земля під решіткою виходить біологічно активна, екопродукція. Ну-ну-ну. Екопродукт 135 гривень секція 60 на 40, відправляємо по всій Україні. Ти хочеш, щоб воно завелось і поїхало, Артем?